Товариство, добрий ранок, канал Будні Свиновода. Я Олександр, раді вас вітати. Е, є в нас в Україні така е, поговорочка: хто рано встає, тому Бог дає. Я би, напевно, його трішечки видоїзмінив. Хто рано встає, е, в того або безсонниця, або дуже багато роботи. Ми е, відносимося до тих людей, в кого дуже багато роботи. Так що всім дякую, що ви з нами, всім дякую, що ви дивитесь це відео. Тиснемо вподобаєчку і біжимо разом з вами працювати. Бо роботи сьогодні дійсно дуже-дуже багато. Хлопці також цікавляться активно з приводу підстілки, яку я використовую для свинок. В принципі, тут нічого нового я абсолютно не відкрию. Коли поросятка були маленькі, в принципі, і ви то бачили, в зоні, де вони спали, зона сну так називаємо, там буквально декілька охапків соломки ложив, але вони її буквально за день переточують, перетворюють у такий попелоподібний стан, можна так сказати. Ну і з тим, як вони ростуть і розвиваються, солому, в принципі, прибираю із підстилки, так я, я не активний її фан, тому що, ну, значно вона збільшує об'єми навозу, який ми вивозимо. Ну і використовую звичайні соснові опилки. Дуже-дуже класно вони прибирають вологу. Ну і, в принципі, що не саме якби маловажне, від них стоїть такий приємний хвоєвий запах. Ну і, в принципі, з своїми функціями вони дуже-дуже гарно справляються. Також раз у сім днів зараз на обов'язковій основі обробляю усі приміщення сухою дезінфекцією, кліносаном. Ну і, в принципі, по такій от схемі незамисловатій ми працюємо. Підігрівів полів, ковриків із підігрівом безпосередньо в цій от зоні, де в мене так називаємо відгодівельні поросятка знаходяться, абсолютно ніяких нема. Та й, в принципі, в родільному відділенні Е, якби таких от технологій в мене немає. Звичайний бетонна підлога, заливка в районі там п'ятнадцять сантиметрів, і ця от підлога, вона е, глобально, можна так сказати, навіть не утеплена. Але, в принципі, все нормально, класно працює. Я, в принципі, всім більш ніж задоволений. Товариство, буквально вчора вже вечором потрапляло на очі мені коментар. Один із глядачів е, пише е, якби таке питання, що у одної з свиноматок у виводку декілька нутряків є. Ну і е, якраз питання полягало в тому, поділися, можливо, досвідом або баченням, що е, в цьому випадку робити. Ну, Перший нюанс стосовно е, оцих от кабанчиків. Тут, в принципі, або операційне втручання, в принципі, там операція е, якби по кастрації оцих нутряків не дуже є складною. Ну, або ж, е, якщо зменшити собі головняк, можна трішечки почекати і провести хімічну кастрацію. Що стосується наших уточок, також цікавився у вас безпосередньо, що робити за цим от добром, чому воно не несеться. Хлопці там написали з приводу того, що багато в кого буквально там трішечки почали нестися, ну і зараз якраз от не несуться. Та ж сама, до речі, ситуація відбувалася і в мене. Знесли в районі шести-семи яєчок буквально дві недільки назад, ну і зараз неначе відрізало, але пишуть з приводу того, що ще не час, можна так сказати, але, знову ж таки, ще не час, але чому я саме поцікавився у вас, що робити і як зробити так, щоб вони в нас занеслися, тому що в оцей от період у тому році утяткам у нас уже був майже місяць з моменту їхньої появи. Тобто в тому році вони абсолютно безпроблемно дуже-дуже рано почали нестися, але я не думаю, що то є проблема. Ми били в сполох з приводу гусочок, ну але, як ви бачите, гусочки активно несуться, сподіваємося, що і ці звірі у нас будуть активно нестися. В чому ж все-таки причина? Тому що ну, у будь-якій проблемі потрібно знаходити причину оцих от проблем, не боротися уже з, наслідки, з наслідками проблем, а безпосередньо потрібно шукати проблему. Так от, відштовхуючись від власного досвіду, відсотків дев'яносто собака зарита десь у генетиці, можливо, на господарстві іде е, близькородственне схрещування. Ну, от з власного досвіду розкажу от такий от нюанс. В одного із моїх знайомих е, е, тримає він декілька свинок, і відбулася така е, ситуація. Значить, е, тримає він свинок, запліднює їх штучно. Від оцієї свинки, яку е, запліднив штучно, залишив декілька свинок, е, ну, так називаємий ремонт, ну, плюс захотів збільшити поголів'я, ну і оцих от свинок, яких він залишив, почав запліднювати спермодозами від того ж самого хряка, від якого він запліднював першу свинку. В принципі, глобально в цьому нічого страшного нема, але почали масово вистрелювати у нього пахові і пупочні грижі на постійній основі, і е, такий масовий характер воно почало отримувати, ну, спілкувалися. Ну і після того, як просто-напросто поміняв він Батьківську лінію, поміняв хрячка, яким він запліднював оцю от свинку, точніше поміняв просто-напросто породу. Спермодози він бере у тої ж самої людини, але почав запліднювати не макстером, а п'ятреном отих от свинок. Ну і в принципі проблема зникла сама собою. Так що я думаю, що потрібно все проаналізувати. Якщо це несе масовий характер і на постійній основі, то скоріше за все це якби оці от нюанси, про які я проговорив. До речі, можливо, хто зіштовхувався з такими от проблемами, коли на господарстві масово е, народжуються нутрячки, е, пишіть обов'язково внизу в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваш досвід, почитати вашу практику, ну і разом з тим, можливо, ми всі разом допоможемо вирішити цю проблему людині. Ще, товариство, на нас чекає такий от незамисловатий процес. Потрібно буде е, завершити почате. Як ви бачите, завершати нам ще не одну і не дві години оцей от процес. Е, вивозимо, можна так сказати, золото на город для того, щоб врожай у нас був гарний, городина була смачненька, е, безвідходне виробництво. Ми працюємо із свинками там, свинки працюють отут. Ну і, в принципі, всі мають бути задоволені. Ще, товариство, одне питання, яке би хотілося з вами обговорити, так як ми регулярно піднімаємо цю тему цінової політики на маленьких поросяток, на відгодівлю. Сьогодні у нас неділя, ну і якраз час обговорити і поговорити про цінову політику на маленьких поросят і ту ж саму відгодівлю. Буквально от недільку назад обговорював і проговорював разом з вами якби ту ситуацію, яка склалася безпосередньо у нас у Сумській області, в Конотопському районі. Ну і, в принципі, от ціна на відгодівлю, коли я вам її озвучив, декілька людей навіть і зателефонувало, і в повідомленнях там внизу під відеоматеріалом писали, що ціни такої, ну, в Сумській області немає, вісімдесят гривень за кілограмів, і якщо шабаї і приїжджають до людей, то беруть там від шістдесяти п'яти гривень. Безпосередньо от глядачка мені дзвонила із Путивля, говорила, що ну, у них цінова політика на відгодівлю шістдесят п'ять гривень. Хлопці писали там в районі сімдесят — сімдесят три гривні, ну і пишуть, що такої ціни немає. Так от, з повною відповідальністю можу заявити, що на свинокомплексах Чернігівської області туди їздить брати з поросят моя двоюрідна сестра, яка займається і вирощуванням. Тоді, коли немає своїх, вона їздить, підбирає поросят на допродаж. Так от, там зараз свиней відпускають по вісімдесят гривень за кілограм. Стосовно цих от приватних шабаїв, ну, це такі ребята, які не кинуться до вас завтра із ціною вісімдесят гривень, будуть вони до вас ще їздити не один день, ламати, викручувати руки і брати е, свиней по цих от названих вами сумах по шістдесят п'ять, там сімдесят, сімдесят три, а коли вже радіо трішечки розійдеться і розгониться, можливо, е, якби загальна ціна на відгодівлю і е, ну, підніметься у всіх оцих е, е, ну, якби людей, які займаються забоями. Стосовно цінової політики на маленьких поросяток, також глобальна ситуація у нас не змінюється, ціни е, тримаються стабільно високо, я би так сказав. Ну і в якійсь мірі для людей, е, які не занурені у сферу свиноводства, я би так сказав, вони навіть шокуючі, тому що, ну, цінова політика безпосередньо за наш регіон називається від трьох до п'яти тисяч гривень, це за одне поросятко, тому що часто в коментарях люди пишуть це за пару, за одне поросятко. Тут ціна оця від трьох до п'яти варіюється тільки вагою поросяти і породою. Поросята, я їх називаю мишки, від там шести до восьми кілограмів в районі три, навіть і трішечки за три перевалює. Якщо порося дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять до двадцяти кілограмів, то от ціна навіть від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень. Так що буде дуже цікаво е, почитати вашу думку, ваше бачення з приводу цінової політики, як ви вважаєте, що в перспективі нас, свиноводів, чекає і буде чекати. Е, Так що, товариство, дякую, що ви сьогодні були з нами. Всім вам гарного недільного дня, мирного неба над головою. Ну а ми разом з вами побачимося в новому відео. З'явилася хвилинка, записав вас, вам відосик. Будь ласка, натисніть вподобаєчку, пишіть побільше коментарів. Будь ласка, зробіть репост цього відео, в кого є можливість і хто хоче нас підтримати. Нам буде дуже-дуже приємно. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей, друзі.